Повідомляється, що Mercedes-Benz планує випускати V12 протягом багатьох років. V12 – символ розкоші, виклик екологічної реальності і провісник нової ери двигунів. Чутки про смерть V12 двигуна, як ми знаємо, сильно перебільшені. Так стверджують в Mercedes-Benz, і, здається, вони мають рацію. В епоху електромобілів, турбонаддува і жорстких екологічних норм, цей флагман серед двигунів внутрішнього згоряння, символ абсолютної розкоші і інженерної досконалості, несподівано знаходить друге життя. Я пам'ятаю, як в юності вперше побачив Mercedes S600 з V12. Це був не просто автомобіль, це була подія. Глибокий, оксамитовий гуркіт двигуна, миттєвий відгук на педаль газу, відчуття абсолютної влади і контролю – все це створювало неповторну атмосферу. У той час V12 здавався вершиною автомобільної еволюції, символом того, що гроші можуть купити все. Сьогодні, коли світ прагне до вуглецевої нейтральності, V12 виглядає трохи анахронізмом. Але саме в цьому його чарівність. Це як дорогі механічні годинники, складні, точні, вимагають кропіткої ручної роботи і абсолютно непрактичні в епоху цифрових технологій. Але саме тому вони так цінуються. V12 – це більше, ніж просто двигун. Це ціла філософія. Це прагнення до досконалості, навіть якщо це не має практичного сенсу. Це демонстрація інженерної майстерності та бездоганного смаку. Екологічний виклик та стратегічна відповідь Mercedes-Benz. Не можна заперечувати, що нові європейські норми щодо викидів шкідливих речовин становлять серйозну загрозу для V12. До 2026 року, коли ці правила набудуть чинності, існуючі V12 Mercedes-Benz, ймовірно, не зможуть відповідати вимогам. Але Mercedes-Benz не збирається здаватися без бою. Технічний директор компанії, Маркус Шефер, чітко заявив про намір продовжувати виробництво V12 до 2030-х років. Як вони збираються це зробити? Тут криється кілька цікавих стратегій. Фокус на Maybach, ймовірно, V12 буде зарезервований для самих ексклюзивних моделей Maybach. Це дозволить Mercedes-Benz зберегти імідж розкішного бренду, пропонуючи своїм самим вимогливим клієнтам абсолютний максимум. Ідея полягає в тому, щоб розглядати V12 як особливість, доступну лише обраним, як діаманти в оздобленні. Гібридизація, поєднання V12 з електромотором – це очевидний шлях до зниження викидів. Такий гібрид зможе забезпечити вражаючу потужність і крутний момент, зберігаючи при цьому відносно низький рівень викидів. Це складне завдання, яке вимагає значних інвестицій, але потенційні вигоди очевидні.
Уявіть собі Maybach S-Class з V12 і електромотором, це був би справжній технологічний прорив. Спеціальні дозволи. У деяких країнах можуть бути передбачені спеціальні дозволи на експлуатацію автомобілів з високими викидами. Mercedes-Benz може спробувати отримати такі дозволи для своїх V12, що дозволить зберегти їх на ринку. Це не ідеальне рішення, але воно може виграти час для розробки більш екологічних версій двигуна. Історія V12 в Mercedes-Benz від S600 до CLK GTR. Історія V12 в Mercedes-Benz – це захоплююча літопис інженерних інновацій і боротьби за перевагу. Вперше цей двигун з'явився в 1991 році в S600, щоб відповісти на виклик BMW, яка випустила V12 у своїй сьомій серії. Це був удар у відповідь, демонстрація того, що Mercedes-Benz не збирається поступатися лідерством у сегменті розкішних автомобілів. Пізніше, коли BMW поставила McLaren F1 двигуном V12 об'ємом 6,1 літра, Mercedes-Benz відповів ще більш потужною зброєю 600, сильним V12 в CLK GTR Endurance Racer. Це був пік інженерної майстерності, демонстрація того, що V12 може бути не тільки символом розкоші, а й інструментом для досягнення спортивних результатів. Пегани та майбутнє V12, ексклюзивність та ностальгія. Італійський виробник суперкарів Пегани, безсумнівно, буде радий продовженню виробництва V12 Mercedes-Benz. Двигуни Mercedes-Benz – це серце багатьох Пегани, забезпечуючи їм унікальне поєднання потужності, звуку і надійності. Але для більшості шанувальників Mercedes-Benz V12 стане або рідкісною новинкою, або чимось вінтажним, чим можна насолодитися в сучасній класиці. Володіння V12 сьогодні – це не просто володіння автомобілем, це володіння частиною історії, частиною легенди. Це як володіння антикваріатом, цінність не в практичності, а в унікальності і зв'язку з минулим. Висновок: V12 – це не прощання, а трансформація. Чутки про смерть V12 двигуна були сильно перебільшені. В епоху електромобілів і жорстких екологічних норм V12 знаходить друге життя, трансформуючись з символу абсолютної розкоші в символ ексклюзивності і ностальгії. Mercedes-Benz не збирається відмовлятися від свого флагманського двигуна. Компанія розробляє стратегії, які дозволять зберегти V12 на ринку, навіть в умовах жорстких екологічних норм.
V12 – це не просто двигун, це ціла філософія. Це прагнення до досконалості, навіть якщо це не має практичного сенсу. Це демонстрація інженерної майстерності та бездоганного смаку. І ця філософія буде жити далі, навіть якщо V12 стане ще більш рідкісним і ексклюзивним. Володіння V12 сьогодні – це інвестиція в майбутнє, в історію, в легенду. І я впевнений, що майбутні покоління автомобілістів будуть захоплюватися цими двигунами так само, як захоплюємося ними ми.